У черкаських дитсадках покращився раціон. Ще на початку року міська влада спрямувала на це 5,5 мільйонів гривень. Яким чином розподілили кошти та чим тепер годують черкаських дітлахів, знає заступник директора міського департаменту освіти Ігор Волошин.
З початку цього року рішенням виконавчого комітету Черкаської міської ради звернута особлива увага на харчування в дошкільних навчальних закладах нашого міста. Тому прийнято відповідне рішення щодо збільшення фінансування для наших дошкільнят. Про що йде мова? Якщо раніше плата за харчування становила в дошкільнят молодших груп 10 гривень, тепер вона становить 15 гривень. А в садових групах така цифра становила 15 гривень, зараз це 23,70. Таким чином ми збільшили суму для посилення харчування наших дошкільнят. Пропорція оплати за харчування становить 60% на 40. 40 платить місто, 60 – батьки. Я хотів сказати, що Черкаси чи не єдине місто в Україні, яке має таку пропорцію співвідношення плати за харчування в Україні. Якщо в інших містах ця цифра становить 70 на 30, а то є й міста там, де взагалі батьки повністю платять за харчування в садочках.
Ми віримо цифрам, але вирішили на власні очі переконатися, на що витрачають міські кошти. Для цього наша знімальна група в обідній час зазирнула до перших ліпших дитсадків. Вибір упав на Котигорошка та Дударика. Тут пахне смачно і зустрічають привітно. Завідувач садочка номер 65 Ольга Григораш хвалиться, що коштів цілком вистачає на повноцінне триразове харчування.
Розкажіть, що входить у дитячий раціон, наприклад, в меню?
Абсолютно все, абсолютно все, що потрібно організму дитини. І білки, і жири, і вуглеводи, і овочі, і фрукти, все при все.
Угу. Які це продукти? Тому що я знаю, були зауваження щодо там, можливо, напівфабрикатів такого.
Діло в тому, що нашого садочку це не стосується, тому що ми зараз, я дуже вдячна владі, що вони повернулися до дітей обличчям, що покращили харчування, але у нас і до цього було харчування, ну, майже 100%.
Йдемо до дітей. Вони якраз сідають до столу. На обід борщ, картопля, салат, м'ясні зрази та компот із сухофруктів.
Молодці.
Садку номер 41 завідувач хизується покращенням раціону у літній період. Тут діти ласують полуницями та їдять молоду картоплю з кропом. І смачно, і корисно.
Діти кожного дня мають можливість споживати свіжі фрукти, овочі, ви бачили, да? У нас сьогодні в меню на вечір у нас полуниця. У нас сьогодні на обід компот зварений із вишень і полуниці. У нас сьогодні салат огірки, помідори. Ви бачили, ну і сьогодні так трапилось, що якраз що сьогодні у нас на обід іще й молода картопля з кропом. Тобто весь такий набір вітамінізований. Да? От. І от збільшення вартості харчування дає нам можливість саме ось це давати дітям. Тобто ми стараємося більше брати овочів, фруктів, соки, ну, щоб за час літнього оздоровлення дітей, як сказати, щоб вони набрались більше вітамінів за літо. Да?
Потім що додають?
Картоплю.
Картошечку, ще моркву, ще що?
Цибулю.
Цибулю. Якщо гречаний суп, то гречку.
Гречка.
Вермишелевий може бути, і ще який?
Гречка.